3 тижні тому координаційний штаб з питань поводження із військовополоненими зміг обміняти 20 українських захисників. Серед звільнених опинились і військовослужбовці з Одещини.
Я їх дуже давно не бачив. Вони уїхали в 21-му році, ще в червні місяці, і по цей час я їх не бачу. Так сталося, що в країні війна почалась, вони там були на Херсонському напрямку. Дякувати Богу, що їх звільнили.
Довго не було їх, звичайно. Ну, ми так само теж були на виїзді. Приїдуть, та у них все спитаємо, як там. Казали, що тяжко було.
На головному майдані Білгорода-Дністровського біля міської ради і пам'ятника Кобзарю побратими, рідні і близькі. До цього моменту вони бачились лише по відеозв'язку.
Коли вони вже туди приїхали, ще не могли повірити, що вони вже вільні. Багато хлопців вивезли на Росію десь і привозили побитих, і не всіх привозили.
Сина чекаємо, дуже любимо свого сина.
Це наша душа, єдиний.
Емоції зараз переповнюють, хочеться їх побачити, зустріти, обняти.
Тетяна, як і всі мами, теж хвилюється. Виглядає автобус з сином Владиславом, якого не бачила півтора роки. Хлопець служив в підрозділі сил інженерної підтримки на Херсонщині. У лютому з побратимами, виконавши важливе завдання, він опинився в облозі, переховувався та врешті був взятий в полон.
Він підписав контракт 2 роки тому, сам захотів піти на службу. То на Вайбер мені писав два слова: "Мама, все добре". Вони замінували те, що потрібно було, і виїхали з того містечка маленького. 29 число для мене це такий день, мені було день народження. І в 10:30 вечора він мені позвонив з чужого номера і сказав, що він в полоні. Звісно, я спитала, як ти себе почуваєш. "Мама, все добре, все буває, я більше не можу говорити".
Велика родина хлопця молилась і вірила у найкраще.
Для нас така була новина, коли він потрапив до полону, дуже страшна. Ми всі переживали, підтримували Таню як могли.
Ми дуже раді, що він повертається, і хочеться, щоб всі наші солдати, як і наш Влад, повернулись додому.
Це дуже хвилююче, дуже і болісно водночас, тому що багато мам не зможуть це відчути. Тривога, багато-багато щастя. Я зараз, напевно, сама щаслива мама на світі.
Вже відомо, що ворог утримував військовослужбовців нарізно. Ситуація з полоном хлопців стала зрозумілішою батькам полонених після дзвінка бердянського волонтера, що сидів разом з ними з камери.
Дуже, дуже, ну, ми йому, я не знаю, вдячний. Бачив наших хлопців, коли вийшов, подзвонив нам, тому що син мамин телефон знав.
На пам'ять. Дуже страшно, коли в ФСБ попадали. Дуже страшно і катували, ну, били.
Ну, вони ще, ви знаєте, у нас син ще такий, що якщо там що трапилось, що якщо навіть їх били, він нікому не скаже.
Батьки звільнених вдячні всім, хто всі ці місяці підтримував їх.
Я хочу ще подякувати нашій частині. Вони нас теж підтримували дуже, допомагали чим могли. Люба допомога, яка треба була, вони просили дзвонити, хоч ночі, хоч днем.
Так.
Їх зустрічають з довгої дороги урочисто, українськими піснями, міцними обіймами, квітами, прапорами і подарунками. Поруч з нашими мужніми захисниками і їх родинами командир частини, побратими, представники влади міста, волонтери та молодь.
Вам, хлопці, вдячний за все. Дякую за службу вам, тому що ви герої.
Нарешті можна притиснути до серця дорогу людину і не ховати сліз радості.
Так, радий. Сегодня именно, что попал домой к родным.
Я додому повернувся зразу, коли вийшов на обміні. Я зрозумів, що я вдома, в Україні. Рідні, рідні за нас дуже. Завдяки їм все це відбулося.
Дмитро згадує своє знаходження в полоні. Каже, було багато болючого і важкого для усвідомлення. Ставлення до нього змінилось лише в окупованому Севастополі, коли хлопця почали готувати до обміну.
Зараз стільки радості, що вона витіснила всі ті думки. Віра. Просто не було іншого вибору, як дійти до кінця. Я не бачив іншого варіанту. Кожен день я вважав, що це була перемога. Кожен день, який я проживав там.
Мы дождались, <laughs> мы вымолили его. Я его ночами слышала просто его голос, я верила. Такой, как он, просто, ну, невозможно было не дождаться. Этот человек, он выйдет из воды, выйдет из огня, он самый смелый. Я желаю, чтобы все были такие солдаты и никогда, никогда не предавали ни друзей, ни товарищей. Хочу посоветовать всем матерям, чтобы верили и знали, что есть на свете Бог, есть силы небесные, которые возвращают нам наших деток.
Історії очікування рідної людини з полону різні, вони довгі і болючі, але врешті вони про вірність, відданість, віру і безмежну любов до своєї землі.
Сподіваюся на щасливе майбутнє разом.
А Україна?
Понад усе.
Вистоїмо?
Звісно.
Іншого виходу немає. Я не розумію, як це може по-іншому бути. Так що, звісно, вистоїмо.